Jamendo dot com.
Вітаю вас, друзі! Ми з батьками вирішили відправитись на літній відпочинок, на пляж. І я сказав, що самостійно зможу зібрати всі необхідні речі. Але, але щось, мабуть, я взяв не те. Допоможіть мені розібратися. Що це? Так, це парасолька від сонця. І ще на неї кажуть пляжна парасолька. А для чого вона потрібна? Так, вона потрібна для того, щоб захистити нас від пекучих променів сонця. Тож ця річ необхідна мені. Ой, а це мої улюблені гумові чоботи. Малята, а чи потрібні вони, вони будуть мені для відпочинку? Гумові чоботи ми одягаємо тоді, коли на дворі дощ, і ми не хочемо запачкати свої ніжки. Тому цей раз вони мені не потрібні.
Jamendo dot com.
А це моя улюблена панамка-жабка. Друзі, а чи потрібна панамка на відпочинку?
Jamendo dot com.
Так, вона захищає нас від променів сонця. І тоді у нас не буде сонячного удару. Тому панамка дуже необхідна на відпочинку. А це? Так, це плавальний круг. Він для того, щоб я безпечно міг плавати. А чи потрібна мені ця річ зараз? Так, тому що ми відпочиваємо біля води. Ой, а це мої улюблені рукавички, які зв'язала мені бабуся. Друзі, а коли ми одягаємо рукавички? Правильно, взимку. А чи потрібні вони мені зараз? Ні.
Jamendo dot com.
А це спеціальний крем для захисту від укусів комах. А коли з'являються комахи?
Jamendo dot com.
Так, вони з'являються навесні і все літо можуть нас кусати. А як ви гадаєте, чи потрібен мені цей крем-гель, чи ні?
Jamendo dot com.
Так, я з вами згоден, він дуже необхідний.
Jamendo dot com.
А це санчата. Як здорово було на них мчатися взимку по снігових доріжках.
Jamendo dot com.
А тільки зараз чи потрібні вони мені? Так, я теж вважаю, що це буде зайвим.
Jamendo dot com.
А це? Так, це рушник. А для чого він мені потрібен?
Jamendo dot com.
Правильно, після того, як я покупаюсь у річці, мені необхідно буде витертись. Тому рушник нам необхідний на відпочинку.
Jamendo dot com.
Ой, а це ж моя зубна паста і зубна щітка.
Jamendo dot com.
А чи доречні вони будуть під час відпочинку на пляжі? Друзі, коли ми чистимо зубки?
Jamendo dot com.
Так, зубки ми чистимо вранці і ввечері. І так як це вже я зробив, то ці речі мені не потрібні.
Jamendo dot com.
Чиста вода. А як ви гадаєте, чи потрібна вона під час відпочинку на пляжі?
Jamendo dot com.
Так, обов'язково. Молодці, друзі! А це пляжне крісло.
Jamendo dot com.
Для чого воно потрібне? Так, щоб було зручно засмагати на сонечку. А як ви вважаєте, чи потрібне воно мені?
Jamendo dot com.
Так, на, на ньому буде дуже добре відпочити.
Jamendo dot com.
Друзі, я дуже вдячний вам, що ви допомагали мені обрати потрібні речі. Давайте ж подивимось, що ми обрали.
Jamendo dot com.
І перша річ – це моя улюблена панамка-жабка.
парасолька від сонця або пляжна парасолька, пляжне крісло, вода чиста, рушник,
Jamendo dot com.
крем для захисту від комах і мій плавальний круг. Друзі, ну що ж, мене чекає відпочинок, а я з вами прощаюся.
Jamendo dot com.
До нових зустрічей!